Українська плавчиця Катерина Садурська встановила новий світовий рекорд з фридайвінгу. А вона занурилася на вісімдесят метрів. Також Катерина здобула золото у вільному зануренні по тросу з результатом дев'яносто п'ять метрів. А свої перемоги спортсменка присвятила Україні та усім тим, хто бореться за нашу свободу. А тим часом Кабмін призначив двох нових заступників глави Міноборони. Ними стали Сергій Мельник та Сергій Боєв. Мельник з початку повномасштабного вторгнення керував обороною Харкова. Він відповідатиме за освітні, медичні напрямки. А Боєв перед цим обіймав, обіймав посаду заступника міністра з питань стратегічних галузей промисловості. На цю мить мене все. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково, тому що кожна новина може бути дуже важливою, щоб її не пропустити. Дякую.